Само будемо говорити про військову тематику. Наприклад, з'явилася інформація про те, що Британія офіційно скликала РАМШТАЙН замість Сполучених Штатів Америки. 12 лютого пройде цей РАМШТАЙН, і дійсно вперше за час повномасштабного вторгнення саме головуватиме Британія. Ну і про що ще конкретніше будемо говорити, давайте подивимось.
Спецпредставник Дональда Трампа готується представити план закінчення російсько-української війни. ЗМІ повідомляють про замороження конфлікту. В Офісі президента твердять, документ попередній. То яким може бути перемир'я між Росією та Україною? Теракти в ТЦК. У поліції та СБУ повідомляють про вплив російських спецслужб. Чи можна захистити мобілізацію українців від зовнішнього впливу? Півроку з початку Курської операції. У Генштабі прозвітували про результати та розповіли про успіхи. Які плюси може отримати Україна від бойових дій на території ворога?
Ну, ось про таке і не тільки будемо спілкуватися з нашими гостями у студії та онлайн. А ви, друзі, обов'язково підтримуйте нашу роботу своїми вподобайками, коментарями та підписками. Це нас мотивує. Ну і тут на цьому слові раді вітати з нами на прямому зв'язку наступного гостя Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». З нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну і в нас тут, пане Ігоре, на новинах Live є гарна традиція. Нагадуємо про наше традиційне опитування. Сьогодні воно звучить таким чином. Чи підтримуєте ви державне регулювання цін? Запитуємо наших гостей, а також у глядачів. У нас три варіанти відповіді. Так, держава має тримати ціни. Ні, потрібні субсидії нужденним і жодного регулювання. Ринкова ціна. Відповідайте, друзі, якщо маєте якісь свої більш обширні думки, залишайте їх в коментарях. Ну і у вас, пане Ігоре, цікаво поцікавитись, так, вибачте за тавтологію, але у питанні виробництва зброї, наскільки ми повинні тримати ціни, регулювати ціни, чи все ж таки відпустити їх, як у ринковій економіці, для того, аби саме власне цей саме ринок сам себе регулював?
Під час війни, безумовно, треба регулювати, але не в абсолютному підході і значенні, тому що підприємства оборонно-промислового комплексу повинні, незважаючи на важкі умови війни, все ж заробляти гроші для забезпечення своїх робітників і розвитку цих підприємств. Цьому держава, Сили оборони України зацікавлена. Тому підходи, на мій погляд, повинні бути такі.
Угу.
Ну і давайте тепер більше знову ж таки поговоримо про військову складову нашу сьогоднішню.
Так.
Ну і крім того, в нас є чудові новини. Поки що ми не можемо сказати, що вони перевірені, але тим не менш. У пабліках другу годину поспіль ширяться пости про те, що Збройні сили України начебто розпочали новий наступ на Курському напрямку та пішли у контрнаступ. Здебільшого про це пишуть поки що Росвоєнкори. Це інформація дійсно неофіційна, але будемо тримати руку на пульсі цієї інформації. Ну, мовляв, важкі бої тривають в районі Махнівки. Також з'явилася інформація, що наші хлопці взяли село на Курщині.
Ну і далі про Курську область, оскільки сьогодні маємо дійсно таку важливу дату.
Так.
Сьогодні півроку від початку Курської операції, що розпочали сили оборони ще 6 серпня минулого року. За цей час втрати ворога склали близько 40 тисяч осіб, з них понад 16 тисяч убитими. Повідомляють про це в Генштабі Збройних сил України. Крім того, за ці 6 місяців у противника відмінусували 131 танк, 689 бойових броньованих машин, 386 артилерійських систем, також по понад 10 одиниць РСЗВ. Обмінний фонд поповнили понад 9 сотнями російських військових. Давайте почуємо цитату.
Курська наступальна операція мала на меті не допустити новий наступ ворога в Сумській і Харківській областях. Ця операція і через 6 місяців виконує зазначену функцію. Операція змусила російських окупантів перекидати значні ресурси до Курської області, послабляючи їхні позиції на інших напрямках фронту. Також Росія була вимушена просити допомогу у Північної Кореї, яка спрямувала на Курщину 12 тисяч своїх військовослужбовців. Загальні втрати контингенту КНДР склали близько 4 тисяч осіб. Із трьох умовних північнокорейських бригад фактично одна знищена, дві втратили боєздатність. Відтак на даний момент підрозділи КНДР відведені з лінії фронту.
Ну і майже 8 тисяч північнокорейських солдатів все ще воюють у Курській області. Про це, зокрема, в інтерв'ю журналу The War Zone повідомив очільник ГУР Кирило Буданов. Цим самим він спростував інформацію у ЗМІ, що вояк КНДР звідти вивели. Давайте більш почуємо.
При цьому чисельність північнокорейських військ зменшилася, і Україна намагається встановити чому. Нам потрібно почекати деякий час, щоб побачити, чи є якісь реальні зміни, чи це просто зниження активності протягом кількох днів.
Ну і нагадаю, восени минулого року стало відомо, що КНДР направило на Курщину 12 тисяч своїх воїнів. В бої вони вступили фактично в грудні. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що приблизно 4 тисячі було знищено, поранено або взято в полон. Ну і переходимо тепер до частини запитань до вас. Ми, звісно, хочемо почути вашу аналітику з приводу Курської операції. І взагалі, давайте почнемо спершу. Її успішність за півроку. Як ви оцінюєте?
Успішно, хоча не без нюансів, але в умовах, які складаються на цьому напрямку, дуже складно, мабуть, більшого досягти, тому що, ну, скажімо, на поточний час, тобто через півроку, ворог там уже сформував угрупування військ більше 60 тисяч, і західні аналітики говорять про те, що наших військ там третина від цього. Тобто, от в таких умовах вести даже оборону маневрову – це дуже непросто і потребує високого професіоналізму, що і ми бачимо в діях наших частин, які там виконують завдання. Крім тих функцій, які були виконані, тобто упереджені, ми пам'ятаємо, що, скажімо, місяців за вже 7-8 тому Головне управління розвідки довело до суспільства, оприлюднило плани наступальних дій на Харківську і Сумську області. І в зв'язку з цим у нашого керівництва воєнно-політичного був час, як би готуватися до цього. На жаль, по Харківській області це не кращим чином вдалося, особливо на початку, і тепер засуджують генералів, значить, за події, які інкримінують недбалість. Вот. А проведенням цієї операції, причому підготовлена вона була несподівана, і це відрізняло від контрнаступальної операції, яку намагалась проводити Сили оборони в 2023 році. Як відомо, тоді ми поділилися з нашими союзниками, союзники успішно поділилися з росіянами, там утечки, все таке інше, і ті, значить, зруйнували ці плани. Основний напрям діяльності залили водою, підірвавши Каховську гідроелектростанцію, а наші сили, причому на один напрям навіть не додали нам озброєння техніки, боєприпасів, спрямували на підготовлену за півроку, опять-таки американці надали можливість росіянам побудувати міцну оборону. І в цілому, значить, не було це виконано. Тут інакше, значить, готувалась таємно, більш того, ну, розвідка все рівно працювала російська, але подавали дезінформацію, фейки з нашого боку відносно того, що збираємо якісь сили, щоб захищатися, оборонятися на Сумському напрямку. І потім, значить, ефективно, особливо перший місяць, було проведено. Важливо те, що цим, ну, там захопили полонених 700, взяли під контроль 1300 квадратних кілометрів Курщини, Значить, вимусили ворога перекидати з інших фронтів свої сили з-під Харківський напрям, з Запоріжжя, на деяких інших. Єдине, що росіяни не перекидували полк чи бригаду, а брали з цих частин батальйони, і потім там більше десятка, вони, навіть більше, там 7-8 тисяч перекидали по батальйонно, щоб не послабити дії на сході, відкіля забирались ці батальйони. Так чи інакше послабили таким чином потенціал на східному фронті ворога, а також проблеми, коли зібрали ці батальйони, їх треба було брати під управління. Це досить непростий процес. Ми знаємо по своїм силам оборони, що тут є проблеми, і у ворога були великі проблеми. Але так чи інакше вони, значить, нарощували цей потенціал. Суттєво було враження озброєння техніки, живої сили, це суттєво. Крім того, міжнародний ефект. Тобто союзники подивилися, що меншими силами на професійному рівні нам вдалося провести успішну операцію. Це на рівні успіху, як це був на Київщині, коли звільнили Київську, Чернігівську, Сумську.
Пане Ігоре, от дуже характерна деталь, пане Ігоре, перепрошую, німці тоді от нам передали бронетехніку, ну ще завчасно до початку Курської операції у серпні минулого року. І коли вона була зафіксована у боях саме на території Російської Федерації, напрочуд, ну, нетипово для себе, вони спокійно сприйняли факт використання їхньої зброї на території Російської Федерації, кажучи, що ми передаємо українцям, а як вони використовуватимуть цю техніку, ну це вже на їхній розсуд.